Всім доброго здоров'я. Так, у нас визначені сім'ї, в яких треба підсадити матки. Що ми для цього робимо? І як це неплідки? Підсаджують неплідки, тобто це відводки, треба підсадити неплідки. Ось такий варіант. Зараз покажу. Ось так ми маємо неплідки. І так, в даному випадку у нас матка не облетілася, сім'я трутівка, пішов горбатий розплід, ми беремо неплідну матку. Ось ми бачимо, вона пішла. Все. Тепер головне. Головне сюди днів п'ять не дивитися. Тут є горбатий розплід, піде після горбатого розплоду, піде нормальний розплід. Вони самі почистять, самі зроблять порядок, самі все зроблять, питань нема. Так, далі. Тут в нас нема матки. Нема матки, при обльоті не облетілася. Беремо неплідку. Все, матка підсаджена. Легко і просто.